Володимир Чубенко, "Вакантний холостяк". Всі знайомі радять одружитись. Мав я вже халепи на віку. Ой, нелегко, як тобі за 30, вибрать наречену до смаку. Романтичну покохав Людмилу. Відпочину думав хоч як слід. А вона на мене начепила рюкзака і тягне в турпохід. Гори ж бо крутющі, це не Київ. Мила десь шукала едельвейс. Я ж в печері із мішка все виїв і пустився у зворотній рейс. А як став супутником Тетянці, дні мої наповнив інший зміст. Бідний мій хребет от екстра танців гнутим став, як поросячий хвіст. З місяць, мабуть, упадав за тоною. Скрізь мене дівча оце тягло. Слухать різні опери, симфонії, у антракті втік я з філармонії. І весілля, звісно, не було. І нарешті в око впала Ганна. Все було у неї по мені. Про туристів висловилась гарно. З торбами в гори, от дурні. Запросив на танок, відказала. Задарма губить калорії, мовля, може б я й потанцювала, якби ноги хто переставляв. Все мені підходило у Ганни, хоч лови таксі і в ЗАГС жени. От і я діждався з неба манни. Я ж такої і хотів жони. Наплювала в душу ахверистка. Треба ж бо прикинутися так. Зрадниця. Втекла з якимсь туристом. Знову я вакантний холостяк.